Питання дуже чутливе, я вважаю. Вони звернулись щодо захисту нашої держави і потенційних контрнаступальних дій, щодо дефіциту, і їх погляд був на ставці, що вони запропонували мобілізувати додаткових 450-500 тисяч людей. Це дуже серйозна цифра. Я сказав, що мені потрібно більше аргументів для того, щоб підтримувати цей напрямок, тому що це питання, перш за все, людей. Друге, це питання справедливості, це питання обороноздатності і питання фінансів. Що стосується людей, у мене тут мені потрібна конкретика, тому що що буде з мільйонною армією України, дуже потужною, я вважаю, що буде з тими хлопцями, хто кожного дня там, принаймні, що з тими, хто 2 роки там захищає нашу державу. Якщо у нас є питання ротаційні, у нас є питання відпусток, то це повинен бути комплексний план. І в цьому мобілізаційному законі ви повинні надати відповіді мені, суспільству передусім, суспільству. <clears throat> І тому вони почали працювати над цим планом. Я поки що не побачив там демобілізації, хоча я вважаю, що це питання номер один. І питання не як називається цей процес, да? Згідно законодавства може і неправильно назвати демобілізація, але головне, щоб цей процес був по відношенню справедливості до наших потужних воїнів.